Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Зазвичай власник передає К Н П не земельну ділянку, а право постійного користування, яке підлягає реєстрації. Поговоримо про те, як його оцінити і облікувати. Щоб розібратися з обліком, уважно ознайомтесь з рішенням органу місцевого самоврядування, адже земельна ділянка і право користування нею – різні облікові об'єкти. Земля є різновидом основних засобів, а право користування землею – об'єктом нематеріальних активів. Право користування землею обліковуйте за нормами національного стандарту бухгалтерського обліку вісім «Нематеріальні активи». Облікуйте право користування землею на субрахунку сто двадцять два «Права користування майном» за справедливою вартістю з урахуванням додаткових витрат. Справедливою вартістю є поточна ринкова вартість. Не забудьте запланувати витрати на залучення експерта-оцінювача. Увага! Не зараховуйте на баланс право користування земельною ділянкою за нормативною грошовою оцінкою землі. Адже, по-перше, це різні об'єкти обліку, по-друге, нормативну грошову оцінку землі використовують винятково з метою нарахування земельного податку. У бухобліку на вартість отриманого права користування земельною ділянкою збільште додатковий капітал. Не збільшуйте статутний капітал К Н П, якщо засновник не передбачив такого рішення. Після того, як поставите право користування землею на баланс, не амортизуйте його, адже це актив із невизначеним строком корисного використання, який не амортизують. Ще більше інформації про облік у комунальних медзакладах шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До зустрічі!